Про перейменування Червонограда. Ну, дискусій було багато, дискусії були гарячі. Навіть народний депутат вийшов із партії із фракції однієї після перейменування. Питання до вас: чому так багато шуму було навколо Червонограда?
Дуже дякую за запрошення. Насправді шуму було доволі багато. <clears throat> І це тому, що історично, я нагадаю, так склалося, що Радянський Союз, власне, всі території він маркував пам'ятниками, зміняв назви вулиць на назвами НКВДистів, своїх героїв. Він змінював назви міст, назви сіл і таким чином маркував наші території. І наше завдання ще 33 роки тому було, власне, ще з 91-го року очистити всі ці маркери Радянського Союзу з Львівської області. На щастя, вчора відбулася історична подія. Верховна Рада України проголосувала про переназвання 327 назв сіл та міст в Україні. І серед них, власне, є села і місто Червоноград з Львівщини.
8 населених пунктів з Львівщини є, так.
Так. Так.
Чому Червоноград перейменували саме на Шептицьких?
Насправді було різні дискусії. Ця ідея, вона насправді виникла в 2020, восени 23-го року, коли було електронне опитування, і серед різних варіантів назв було і Червоноград, і Кристинопіль, Христинопіль, був і Шептицький, Клюсів, і ще близько десятка різних варіантів. Містяни не дуже активно приймали участь в цьому голосуванні. З-поміж населення більше 60 тисяч взяли участь більше 2 тисяч тільки. Відповідно, але вже там було присутнє назва, варіант назви Шептицький. Хочу зазначити, що в 90-х роках теж проводили певні дослідження, і тоді питання поставили три варіанти назв: Червоноград, Кристинопіль і Христинопіль. І, власне, більшість, якщо додати відсоток тих, які проголосували за Христинопіль і Кристинопіль, було переважаюча більшість, ніж за варіант назви Червоноград. Зараз трошки люди розійшлись в думках, і між Кристинопіль і Христинопіль, хоча друге по опитуванню зайняв варіант Кристинопіль, це історична назва цієї території.
Але якщо ми заглянемо в історію, місто Кристинопіль мало до війни населення в 3 тисячі осіб. Після війни це вже було 12 тисяч. Тобто радянська влада що робила? Вона переселяла з інших куточків Радянського Союзу сюди громадян для роботи, можливо, в шахтах, можливо, для іншої роботи, це індустріальний район. І таким чином збільшила в 4 рази населення. Тому після того вони переназвали цю територію в Червоноград в 50-х роках. І вже з того часу по вчорашній день ми маємо цю назву.
Ви були за яку назву особисто?
Дивіться, мені подобається назва Шептицький, тому що історично в 1892 році Андрей Шептицький насправді мав відношення, він прийняв там обіти і звідтам вже почав свій духовний шлях.
Чесно? Вам подобається. А як людям в Червонограді, я впевнена, що ви з ними спілкувалися точно перед тим, як ти сюди на ефір, що вони говорять після вчорашнього історичного насправді рішення?
Це слушне запитання. Скажу вам так, що ми спілкувалися і з депутатським корпусом, і з мене багато друзів живе в Червонограді, з бізнесом. Насправді всі мають різну думку, по-різному. Хтось справді каже, а навіщо нам це треба, щось перейменовувати. Хтось каже, а це зараз не на часі. Хтось підтримує однозначно перейменування, бо розуміє, що є закон про декомунізацію і деколонізацію, і його треба виконувати. І, власне, сьогодні ми маємо унікальне вікно можливостей, коли йде війна, коли наші хлопці військові боронять нашу територію на Сході, а ми в тилу мали би виконувати оце домашнє завдання, власне, в частині декомунізації.
Якщо ми зараз цього не зробимо, то я вже не знаю, коли руки до цього дійдуть.
Безумовно. Безумовно.
Перейменували не тільки Червоноград, також і район Червоноградський, тепер він Шептицький, відповідно. Як все зараз буде відбуватися? Будуть змінені всі таблички, документи, які механізми і, врешті-решт, гроші, де ми на це все будемо брати?
Я хочу заспокоїти містян, які переживають, що їм завтра прийдеться піти, витрачати кошти, змінювати документацію. Ні. Містян це ні до чого не зобов'язує. Змінювати документацію не потрібно, але ж тоді, коли мешканці будуть продавати або квартиру, або будинок, або ділянку, вже при перереєстрації буде вже змінена назва на нову.
Перейменували ще й 8 населених пунктів, про те, про що ми з вами вже говорили. Зокрема, зацікавило серед іншого, це село, яке перейменували із, поправте мене, Червоне Золочівського району на село Галицьке. Що там було радянського в слові «червоний» і чому стало Галицьке, ну тут вже більш зрозуміло.
Ну, Інститут національної пам'яті давав нам роз'яснення і поради про те, що підпадає село Червоне під декомунізацію. Ми були на контакті з В Золочеві з міськими депутатами і з владою. Були різні дискусії, в них були громадські слухання. Було важко, бо були різні також думки. Але тут ми постійно були на контакті із комітетом і в частині власне Червоного. Я дякую Роману Лозинському, депутату Верховної Ради, який цей процес супроводжував. І ми дійшли з громадою і з комітетом такої спільної думки, що назва Галицьке буде історично правильна.
Дякую вам за цю розмову. Дякую, що прийшли, роз'яснили, заспокоїли і будемо чекати на нові результати. До речі, багато ще населених пунктів треба перейменувати нас на Львівщині, якщо коротко.
Ні, Львівщина є властиво найкращою областю, і в 99% всього, що треба було декомунізувати, ми вже декомунізували.
Ну, ще 1% залишилось. Дякую, депутат Львівської обласної ради Захар Миляник був з нами у цій частині «Головне за день».